Ірина обережно поправила бантик на конверті для новонародженого і подивилася на годинник. Було 10 ранку, а Віктора все ще не було поруч. Вона розуміла, що йому важко вирватися з дому, знайти правдоподібну причину для дружини, але цей день був особливим. Їх виписували з пологового будинку. Ірина дуже сподівалася, що хоча б сьогодні він буде поруч. Вона знала, на що пішла, коли почала стосунки з одруженим чоловіком. Віктор не приховував, що має сім'ю. Говорив, що давно живуть з дружиною як сусіди, без любові, лише звичка і спільне побутове життя. Ірина або вірила, або дуже хотіла в це вірити. Коли дізналася про вагітність, Віктор не відвернувся, підтримував, обіцяв все владнати. Та час ішов, а він так і не наважувався поговорити з дружиною. Вона дивилася на сплячого сина. Маленький Костик був надто схожий на батька. Ті ж брови, той же підборіддок. В коридорі почулися кроки. Ірина випрямилася, поправила волосся. Двері відчинилися, але замість Віктора увійшла медсестра з документами. Ірині запропонували заповнити папери на виписку. Після того, як медсестра пішла, Ірина знову взяла телефон. Жодних дзвінків чи повідомлень. Вона набрала номер Віктора, телефон був вимкнений. Таке траплялося рідко, зазвичай, коли він був вдома і не хотів, щоб дружина бачила дзвінки. Але сьогодні він обіцяв бути вільним. Година минула. Ірина вже зібрала всі речі, малюк був одягнений і закутаний у ковдру. Інші мами вже поїхали зустріти чоловіками з квітами й кульками. Вона сиділа сама в порожній палаті, коли нарешті задзвонив телефон. Голос Віктора звучав напружено і коротко. Він не зможе приїхати. Проблеми вдома, він викликав таксі, воно скоро приїде. Завтра все пояснить. Вона подивилася на сина і взялася збиратися. Це було вже не вперше, коли доводилось справлятися самій. Час у палаті ніби зупинився. Жінка то укачувала сина, то знову дивилася на безмовний телефон, то укладала його в ліжечко. Вона знала, Віктор одружений, знала, що зустріч у цей день майже диво, але все одно сподівалася, що він хоч на мить з'явиться. Раптом у палату увійшла жінка, доглянута, стримана, з прямою поставою і холодним поглядом. В руках дорога сумка. Вона заявила, що є дружиною Віктора і прийшла замість нього, бо він не збирається сюди приходити. Ірина відчула, як серце стиснулося в грудях. Жінка відкрила сумку, дістала конверт і поклала його на стіл. У конверті були гроші на перший час і записка з номером телефону. Вона сказала, що Віктор не буде більше брати участь у їхньому житті, що це не його дитина, і краще так для всіх. Жінка наполягала, щоб Ірина забула про Віктора, не дзвонила йому і не чекала. Вона сама буде перераховувати гроші щомісяця. Ірина мовчала, вражена жорсткістю і цинізмом.
Світлана, так звала дружину, холодно додала, що це останнє, що Віктор дасть – гроші і мовчання. Вони не повернуть любові чи батьківської уваги, але будуть. Ірина лишилась сама з сином, конвертом на столі і відчуттям крижаного вакууму в грудях. Порожня палата, тихе дихання малюка і слова, що кружляли в голові. Це не його дитина. Деньги будуть, більше нічого не буде. Звуки радості й привітань з коридору здавалися якимось чужим, недосяжним світом. Вона відкрила конверт, купюри лежали акуратно, поруч записка із підписом Світлани. Медсестра зайшла, посміхнулася, запитала, чи готова Ірина йти додому. Вона кивнула, відповідаючи, що таксі вже чекає. Виписка пройшла швидко і формально. Ніхто не зустрічав з кульками чи квітами, ніхто не фотографував на пам'ять. Таксист мовчки відчинив двері і закріпив автолюльку. У дорозі Ірина дивилася у вікно і думала, як все зміниться. Додому повернулася в тиші. Квартира здавалася чужою. Малюка поклала спати, сіла на кухні, поклала конверт на стіл і згадала обіцянки Віктора – бути поруч, владнати все, любити. Залишився лише конверт. Ввечері зателефонувала мама з села, запитувала, чи все добре, чи був Віктор. Відповідь була короткою – ні, не змів. Мама мовчки нагадала, що Ірина знала, що він невільний. Вона знала, але все одно надіялась, що буде інакше. Мама сказала, що головне – здоров'я малюка, а все інше переживеться. Ночами Ірина не могла заснути. В голові крутились слова Світлани, її холодний голос, цинічна пропозиція, гроші замість батька, мовчання і повна відсутність Віктора. З одного боку, це шанс не залишитись без підтримки, з іншого – відчуття, що її просто купили, щоб вона зникла з їхнього життя назавжди. Вона